Доброго дня, компанія Міні-Агро місто Луцьк. Хочу повідомити вам таку новину. Сьогодні у нас діють знижки. Ми так от вже готуємося до весни. Людям трошки весняний сюрприз, хоч на носі тільки лютий. На трактори двадцять третього року знижка, класна знижка на трактори. Якщо Ловол коштував шість тисяч вісімсот, зараз коштує шість з половиною тисяч доларів. Джинма вузька вартувала в нас шість тисяч сімсот, зараз вартує шість тисяч сто. Це діє знижка на трактори двадцять третього року, ще раз нагадуємо. Тракторів двадцять третього року в нас не настільки вже багато. Так що, хто хоче придбати тракторця по класній ціні, телефонуйте, приїжджайте, тестуйте. Є в нас і ремінні трактори, ще є декілька залишків двадцять третього року. Ось там сінтайчик двісті сороковий, теж двадцять третій рік стоїть. три тисячі вісімсот, якщо не помиляюся, на сьогоднішній день його знижена ціна. Три циліндра, задній привід. Техніка є в наявності. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, доки діють знижки на трактори дві тисячі двадцять третього року.